Так, дорогие друзья, давайте, если есть настроение, якщо є ласка, кілька хвилин обговорення маємо на цей час, і може є в когось таке бажання якось віднестися. Ні, як це? Віднестися, да?
Поставитися.
Поставитися, да? Поставитися до того, що тут у нас сьогодні проходило.
Я только, можно, скажу пару слов, буквально таких, вот мне, да.
Можно не только пару, можно больше, Наталья Васильевна, пожалуйста.
Но мне не хватает тут Ефима Израилевича, хотя дух его витает, но вот мне кажется, что очень хорошо, что мы помним наших как бы учителей, тем более, что Ефим Израилевич мой первый руководитель, первый начальник, я бы так сказала.
Что ты говоришь? Да.
Вот. И как-то его, ну, вот какого-то такого умного, критичного, иногда ехидного взгляда, его отношения вот очень не хватает. Но я очень рада, что мы собираемся, что мы как-то пытаемся не забывать те идеи, по сути, которые, ну, як започаткувалися в нашем институте. И я думаю, что нам бы нужно было вообще вот такого плана семинары, отталкиваясь вот от тех ключевых идей, которые заложены именно в нашем институте, их развивать и их обсуждать, потому что кроме пользы ничего другого нету. И спасибо большое лаборатории, которая вся, так сказать, из, ну, если не выкормыша Ефима Израилевича, то, по крайней мере, уже внука второго поколения, вот, которые продолжают развивать эти идеи. И я думаю, что идеи и как виртуальной реальности, и идеи проектирования нам нужно обсуждать и дальше, потому что это те актуальные проблемы, без которых нам трудно двигаться дальше. Еще раз вам спасибо, Марина Лазаревна, и лаборатории.
Пожалуйста, Наталья Васильевна. Спасибо. Кто хотел бы еще что-то сказать?
Ну, може, я, якщо.
Ну, давай, Сергей Иванович, але коротко, бо коротко. Прошу.
Дякую дуже. Я хочу дійсно подякувати всім тим, хто виступив сьогодні. І хочу сказати, що інтерес за межами нашої аудиторії, мабуть, тисячі користувачів, я подивився вже в інтернеті, Юнона Мікаелівна вже розповсюдила інформацію. Тобто, мені здається, що ті ідеї, які були закладені Єфимом Ізраїльовичем, і є книжки, і багато з цього не реалізовано, але без ідей нічого не може бути, не може бути ніякої дії. Тому, звичайно, ті ідеї, які тут прозвучали, очевидно, надихнуть на наступні, вони стануть і основою, очевидно, нашого нового і розуміння світу і буття. Дуже дякую.
Спасибо. Дякую, Сергей Иванович. Ну, так.
Може, хтось з нас є гості, які не є співробітниками ані нашого інституту, ані паралельних, може, він щось хоче сказати, і він такий, навіть на мені не дуже відоме обличчя. От наша гостя, да? Да? Хочете щось сказати? Є у вас якісь враження?
Я дуже вдячна вам за запрошення. Я приймала участь в вашій інтернет-конференції по віртуальному простору і
Там по вашого запрошення, так?
мене запросила Юнона. То я дуже вдячна вам за цей круглий стіл. Я дуже багато цікавого і нового для себе відкрила і надіюсь на подальшу співпрацю з вами, оскільки я теж займаюся впровадженням інформаційних технологій в навчальний процес. І хотіла Щербина Вікторія, факультет психології.
Як ваше прізвище, звідки ви? А це ви ж у нас публікувалися в нашому збірнику, так?
Так. Так.
Мені здається, що ви не взяли його ще, так?
Я ще не Дякую, так.
Так. То от буде що зробити.
Вдячна вам дуже.
Зараз ми це організуємо. Ну, друзі, хто ще хотів би? Я так розумію, що вже будемо закінчувати. Тоді я всім дуже вдячна. Ми не всі виступили, але буде ще можливість сказати своє слово і розповісти про те, на які думки вас і нас надихають ці, як казав Юрій Михайлович, дуже добре ключові слова. Проєктування, віртуальна реальність та інше. Дякую всім. На все добре.